Усім привіт! Я зараз на карантині, як і ви. Карантин, я знаю, я не знаю, докуди він продовжиться ще. Ну, я думаю, що він вже дуже дуже-дуже довго буде. Ми зараз в масках, але в масках погано дихати. Вони люди багато чого виробляють, щоб ми збавилися від коронавіруса. Я думаю, що зараз поки що відпускають нас. Хай ми були вільні, але це ненадовго. Коронавірус все одно до тебе вернеться. До всіх нас він все одно вернеться. Тому що я навіть вдома ходжу в масці ось так. Їм то скидаю маску, але так я в магазинах в масках, у дворі в масках. Маски нас оточили навіть і коронавірус. Я не знаю, до стільки, до скількох коронавірус навіть буде продовжуватися. Я думаю, що він нас не залишить. Китайці виробили це саме, це коронавірус. Але, що, але для чого вони це виробляли, неізвісно. Я хочу, щоб ви берегли своє здоров'я. Вдягайте маски, будьте в масках. Ви коли спите, то скидайте маску. Коли їсте, ви скидайте маску. Але ви торкаєтеся, але ви торкаєтеся за руки, здороваєтеся. Це ж теж коронавірус передається руки в руки. Тому ми придумали антисептики, рукавички для, для тих, щоб бути е, збереженим, так. Але е, масок дуже їх багато. В кожному магазині є маски. Наступає вже новий рік. Миколаївсько, Миколаївщина прийде. Ви має, ми всі маємо ставити ялинки. Але в гості нам не можна просто йти. Нам не дозволяють в гості йти. Ну, тому що коронавірус, бо коли в гостях, то все одно за руки береться, подарунки береться, а там, де твої руки ж торкалися, то в гості, будь ласка, не ходіть. А будьте вдома, будьте щасливі. Я хочу хай Я хочу, хай цей новий рік був безпечний. Коли хоч залишив нас, бо йдуть свята, діти, колядувати, щедрувати, посівати. Тож теж хочеться це зробити дітям, особливо як мені. Тому будьте щасливі і бережіть своє здоров'я.